Не знаю, чому всім цікаві ці акумулятори з Тесли, але поки вони вам цікаві, значить, буду я їх розбирати. Ну і зараз приблизно покажу, як я це все роблю. Тобто зняв пластинку і тепер акуратно щолк, щолк, дістаю. Ось такі от тесловські Panasonic, вже старенькі. Ну, опір них зараз все покажу, як я це все роблю. Зараз саме збираю заявочку для підписника. І зараз по ходу вам розкажу, як я це все роблю. Далі ось так от протикую кожен елемент на опір, щоб підібрати з однаковим опором. Хоча би. Як не як елементи беушні, ви самі розумієте, але я думаю, що я скомпоную з них різні. Ну, якось так. Кому цікаво, можете звертатися. Залишкова ємність їх в районі дві з половиною.